Салют! З вами Назар, і це відео про Magnus Drive. Програма, в якій ми робимо інспекцію автомобіля. Дуже часто, принаймні мій диспетчер мені дає машини через цю програму, тому дивіться відео, нічого там надзвичайно складного нема. Розбирайтесь і заробляйте. Всім успіху!
Magnus Drive. Перший раз, коли ви відкриєте цю програму, ви побачите отаке от віконечко, і тут треба буде вставити Installation код або ввести. І нажимаємо Register. Далі нас просить Driver ID і пароль. Вводимо Driver ID і пароль. Нажимаємо логін. Ось так ми зробили вхід в програму. Нажимаємо оновити, і зараз появляться наші доставки.
Ми бачимо тут наші load и, наші загрузки, так? Вибираємо нам потрібно. Я вибираю по адресі. Я зараз в Грінсбург, Індіана, в Мічиган Сіті цю машину везу. Далі бачимо тут конкретний адрес пікапу, конкретний адрес доставки. Нажимаємо Load. Тут є VIN номер машини 0675. Звіряю на машині 0675. Все чітко. Тепер кнопочки, ті, що ми тут внизу бачимо. Load — загрузити, це вже коли машина буде на прицепі. Mark Unavailable — позначити недоступною, це коли ви не можете забрати машину, або нема ключів, або вона поломана, або побита, покоцана, або закрито. Ну, тобто, коли не можете забрати. Damage – пошкодження. Зараз вернемося до нього. Фото – фотографії, які обов'язково треба робити. Камера – це додаткові фотографії. Edit – відредагувати інформацію про машину. Ми його не чіпаємо. Info. Тут буває корисна інформація. Ось як, наприклад, тут написано, як куди з'їхати, куди можна позвонити по любих питаннях і правила ярду. Вертаємося назад. Ну, cancel. Просто закрити. Беру фото. Програма просить 8 фотографій. Значить, все відмічено, все позначено. Я маю на увазі намальовано картинками, навіть не обов'язково знати англійську мову, щоб це зробити. Який гарний захід сонця. Хоча це ще не захід, але прямо на камері дуже прикольно виглядає. Так, пасажирська сторона, криша. Значить, коли ми робимо ці фотографії на пікапі, для чого ми їх робимо? Щоб зафіксувати стан, в якому ми забираємо машину. Тобто, якщо на ній зараз немає якихось царапин, при доставці вони появляться, то значить, що ми їх зробили. А якщо ми їх зробили, то ми за то відповідаємо. Можуть не заплатити гроші, в смислі за доставку. От. Тому при оцій от інспекції на пікапі, да, коли забираємо машину, обов'язково треба зробити всі фотографії якомога чіткіші, якомога гарніші і якомога точніші. Тому що все, що ви не зафіксуєте, може бути використано проти вас. В зв'язку з тим я роблю як мінімум дві додаткові фотографії. Це бампер знизу спереді і бампер знизу ззаді. Зараз я забираю нові машини. Понятно, що там немає ніяких пошкоджень і фоткати все рівно треба. Просто має бути привичка. А от. Роблю ще раз обхід, щоб переконатися, що немає ніяких пошкоджень. Все. Чудово, можна заїжджати. Значить, відмічаю, що машина загружена, позиція в неї буде номер 2, ну, від голови до хвоста. Рахується, першу я вже загрузив, це вже друга. Поїде вона передом вперед, а backward це задом. Значить, нажав load, вибрав, коли куди вона їде.
Submit. Submit. Damage вам не показав. От кнопка Damage, і тут появляється кнопка «Добавити Damage». Там треба вибрати, значить, місце, де пошкодження, тобто бампер, чи то капот, чи дверка, там є всі частини машини, чи навіть на ключах можна. Далі вибираєте тип пошкодження, чи то царапина, чи то вм'ятина, чи то вдарено, чи то там щось загублено, втрачено і так далі. І тоді розмір пошкодження. Якщо царапина, то яка вона за довжиною? Приблизно на око, там дається діапазон, наприклад, там до 1 інча, від 1 до 3, від 3 до 6, по-моєму, від 6 до 12. Відмічаєте, і воно просить три фотографії. Робите три фотографії. Єдине, що якщо ви робите фотографії damage у, то робіть з різних боків, да, з різних ракурсів і з різної відстані, тобто ближче, далі, щоб по-різному було видно то пошкодження. Отак, все, вертаюсь назад, провіряю, галочка є, Delivery відкриваю, Honda є. Деколи буває тут трикутничок замість галочки, треба нажати, і тут буде кнопка «Довідправити фотографії». Часто таке буває, слідкуйте. Тепер дивіться, що ще важливо. Є кнопочка Refresh, якщо ви зайшли, а у вас нема тої машини, яку ви маєте зараз забрати. І тут є кнопочка Refresh. І якщо ви то все понажимали, а машина не появилась, та, що вам треба, нажимаємо меню, More, Sync Server Now. Ну, в смислі оце. Синхронізувати сервер зараз. Вот, і після того має появитися. Якщо не появилося, дзвонимо диспетчеру, кажемо, що нема машини в програмі. Нехай добавить. І все, і диспетчер вам все зробить. Так, доставка. Відкриваємо, вибираємо Deliveries, вибираємо машину. Я коли вибираю, дивлюся на місто отут, Crystal Lake, Ілліной, а я зараз в Мічиган Сіті, Індіана. Нажимаю Delivery, звіряю ще раз VIN номер, щоб точно ту машину залишити. Нажимаємо фото і все те саме. Почну звідси. Це цікава штука, Honda тільки ключом заводиться, поки не прошита. Фоткаємо одометр, підтверджуємо, що ми на ній нікуди не їздили. Зберегти. Ключики. Зберегти. Угу. Лобова. Криша. Сторона водія. І пасажирська сторона. Є. Додати. Додаткові фоточки роблю обов'язково. Так, тепер пробуємо закрити. Вона не закривається. Шукаємо сервіс-центр, якщо ви на дилерський. І я вже бачу звідси надпис Key Drop Box. Ящик для того, щоб лишити там ключі. Відкриваємо. Шмяк. Пішло. Якось так. Все готово. Нажимаємо Done. Вертаємося назад. Нажимаємо ще раз сюди, нажимаємо кнопку Deliver. Перевели в статус доставлено. Submit. Значить, якщо ви в день доставляєте, то тут пишеться ім'я того, хто приймає, тут його підпис, а тут ваш підпис.
Підписати. А я доставляю вночі, тому я тут STI, Subject to Inspect, об'єкт для інспекції. Нажимаю Yes і нажимаю Submit. Інколи буває, що в програмі заборонено ставити Subject to Inspect, але ви позвонили, домовились, що вночі її привезете. В такому випадку треба просто написати в імені, хто отримав STI, і замість підпису я теж пишу STI. Якось так. Повертаємося назад і ще одну машинку зараз будемо доставляти. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Лайк, підписка, на зв'язку.